Як я раніше думав, Fundamental Paper Education. Тут будуть мої шизові теорії, здогадки і так далі. Все почалося з Тіктоку, я почав дивитися і наткнувся на це відео. Я спочатку подумав, що цей автор відео і є творець ФПЕ. Типу, це він малює анімації під пісню. Потім я зайшов на його аккаунт, подивився і зрозумів, що не він створив цю анімацію. Зайшов в коментарі, почав шукати, шукав, шукав і знайшов в Ютубі. Ну, я трохи забіг наперед, і я повинен сказати свої теорії і здогадки по цьому відео, що в Тіктоці було. Ну і я думав, що міс Циркуль буде головною лиходійкою, тобто їй ніхто не буде допомагати, і вона сама буде всіх крамсати і їсти. Також я не знав її імені, но для зручності буду називати її Міс Циркуль. Також я думав, що міс Циркуль полювала на учнів, тому що у неї залежність від канібалізму. І якщо вона не буде цього робити, то у неї буде типу ломка, і потім вона буде жерти всіх, кого побачить. Ну, як у наркоманів, які не отримують дозу. Також я думав, що Енджел буде головним героєм. Також я думав, що школа не знає про те, що міс Циркуль канібалка. Ну і Енджел типу знає про це і намагається її зупинити. Також я думав, що міс Травель це просто вчителька, яка проходила мимо і побачила це, в ахуї стояла. Ну і в мене була така здогадка, що або міс Травель прийшла допомогти Енджелу, або Енджел прийшов допомогти Клер і міс Травель, ну і він врятував їх обох. Ну, я навіть таку картинку зробив, щоб ви зрозуміли, хто є хто. Я, до речі, коли шукав відео по ФП на Ютубі, я ще наткнувся на це відео в Тіктоці. Ну і в цьому відео я побачив цю картинку, ну, з їх реакцією, і як Клер тікає через вихід. Я такий сиджу і думаю, ну, міс Циркуль зрозуміло, чому вона так реагує. Клер, тобто її їжа, тікає від неї. Травель, можливо, просто в паніці, тому що вона стала свідком цього піздіца і тупо в ахуї. А ось міс Бумі я ні разу не бачив, тому я зробив теорію, що вона теж випадково стала свідком. Ну добре, тепер можемо переходити до оригінальної анімації в Ютубі. Почнемо з Зіп. Я спочатку подумав, що Зіп це хлопець. Ну, придивився трохи і зрозумів, що це дівчинка. Лице і тіло було в неї дівчаче. Но коментатори мене запутали, сказали: ні, це хлопець, ні, це дівчинка. Ну, коротше, я сам спочатку запутався, но потім вже розібрався. Також я думав, що міс Травель і міс Бумі теж канібалки. І вони теж будуть ловити і їсти дітей, як міс Циркуль. Но в анімації вони наче нікого не їли, тому не факт. Можливо, вони просто вбивають дітей по приколу. Також я коли побачив у перший раз Алісу, я спочатку подумав, що це якась місцева бабайка. А потім у мене з'явилася ще друга теорія, що Аліса це ще одна вчителька шизоїка, яка вбиває дітей. Ну а другу теорію я відкинув, тому що вона не дуже схожа на вчительку. Також, коли Клер почали переслідувати троє учителів, я подумав, що вони будуть намагатися її вбити якось по-тихому, без свідків. Ну а Клер типу буде намагатися втекти або на вулицю, або вийти до людей, щоб їй допомогли. Ну а потім при перегляді я зрозумів, що скоріш за все всім буде похуй на вбивство Клер. Ну і у них вбивство за двійку це типу звичайне діло, нічого страшного. В принципі, у мене і зараз така теорія, що всім тут похуй і це у них нормально.
Також у мене зараз є теорія, що вчительки спеціально роблять двійки, щоб вбивати учнів. Типу, неважливо, як ти добре знаєш цей предмет. Якщо міс Цирку ти, наприклад, не сподобався чимось, вона тебе просто поставить двійку і зжере тебе. Також я думав, що міс Цирку буде їсти Ебі повністю, тобто від Ебі, наприклад, залишаться тільки кістки або тільки кров. Ну і також я подумав, що можливо вона потім його забере типу додому і там доїсть. Також у мене були дві теорії, що сталося з Ланою. Перша теорія, вона просто вбила її, а потім теж сховала до себе, щоб потім доїсти. Тому що вона поїла вже Ебі, і вона наїлася, і Лана тупо би не влізла. Ну і друга теорія, вона вирубила Лану, щоб потім віднести до себе додому і там або жерти, або ще щось зробити. Потім я побачив цю сцену, і в мене з'явилися знову дві теорії. Першу теорію я вже вам розказував, всім тут настільки похуй, що у них все нормально. Ну і друга теорія, міс Цирку настільки тупа, що навіть не постаралася сховати тіла. Також я був здивований, що міс Цирку їх не доїла, або не забрала додому, щоб там доїсти. Ну і якби вона несла два тіла додому, я не думаю, що хтось би на це звернув уваги. Потім, коли на Енджела напали, я подумав, що скоріш за все або з'їдять, або вб'ють. Ну а потім я згадав, що і на прев'юхі є, тому я зробив висновок, що він головний герой.
Хоча я спочатку думав, що вони усі четверо будуть грати якусь важливу роль, тому що вони усі на прев'юхі. Ну, або мати достатньо екранного часу. Ну, їх показали тільки під кінець.
Потім побачив Алісу, у мене з'явилася одна така теорія. А може, вони скидують всі свої вбивства, ну, учителі на Алісу? Типу, наприклад, вбили Ебі, Лану і Клер, скажуть, що це Аліса зробила. А потім я таки подумав, да ні, навряд чи. Ну, теорія звучить дуже цікаво, я б сказав. Я раніше думав, що цирку у формі кішки придумали фанати. Но потім виявилося, що це наче Кеті перша придумала міс Цирку кішку. Ну і я розказав про свої теорії, здогадки і так далі. На цьому я закінчую відео.